Добрий день, діти! Одного разу мишка захотіла в свою нірку новий диван придбати, бо вона знає, як зручно на дивані відпочивати. Можна і з книжкою полежати відпочити, і всією сім'єю зібратися, телевізор подивитися. А з яких частин складається диван? У будь-якого дивана є сидіння, спинка і підлокітники. А давайте ми допоможемо нашій мишці і побудуємо їй диван із цеглинок. Ось так.
Для того, щоб зробити диван, нам потрібні будуть цеглинки. Цеглинки великі і маленькі. Як ми їх можемо порівняти? Покласти одну цеглинку на іншу і побачити, що жовта маленька, а біла велика. У кожної цеглинки, діти, є широка сторона і вузька сторона. На широку сторону цеглинку кладуть, а на вузьку сторону ставлять. Також і маленька цеглинка має широку сторону і вузьку сторону. І тепер ми зробимо з вами диван. Спочатку треба зробити сидіння дивану. Нам треба покласти дві цеглинки, ось, наприклад, білого кольору, покласти їх широкою стороною на стіл. Ось дві цеглинки широкою стороною лежать на столі. Тепер нам треба зробити спинку дивана. Нам треба взяти цеглинки і поставити їх вузькими сторонами на стіл за сидінням дивану. Ось так. Ось у нас утворилась уже і спинка дивану. І тепер нам треба підлокітники зробити. Із маленьких цеглинок ми робимо підлокітники. Ставимо їх вузькою стороною на стіл з обох боків. Ось так. Наш диванчик готовий.
А наша мишка дуже задоволена. Вона може і посидіти тепер на дивані, і полежати відпочити, бо в неї є гарний диван. І мишка дуже вдячна вам, діти.